У самому серці Японії, серед густих лісів префектури Мія, розташоване місце, куди звичайні туристи ніколи не зможуть ступити. Це святилище Ісе, духовний центр синтоїзму, віри, що є основою японської культури протягом століть. Храм Ісе поділяється на два головних комплекси – Найку, внутрішнє святилище, присвячене богині сонця Аматерасу, та Геку, зовнішнє святилище, присвячене богині продовольства Тойоуке. Вважається, що саме тут зберігається один із трьох священних скарбів Японії – дзеркало, яке символізує дух богині Аматерасу та за легендою дає владу імператору. Унікальність храму не лише в духовній важливості. Кожні 20 років храм повністю розбирають і знову будують заново. Остання реконструкція була в 2013 році. Наступна має відбутися у 2033-му. Тут суворо дотримуються цього ритуалу, який триває вже понад 1300 років. Але найцікавіше – храм практично повністю закритий для публіки. Тільки імператор і вищі жерці мають право увійти до центральних частин святині. Високі дерев'яні паркани не лише оберігають храм, а й створюють навколо нього атмосферу таємничості. І хоч туристи можуть вільно гуляти стежками навколо, справжнє святилище завжди лишається недоступним. І, можливо, саме це й робить його ще більш моторошним. Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставите вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую прямо зараз. Влаштовуйтеся зручніше, а ми продовжуємо мандрувати місцями, куди краще не ходити.
Ільїнойс.
Острів Трістан да Кунья – найвіддаленіше поселення на планеті. Серед безкраїх просторів Південної Атлантики за понад 2000 кілометрів від найближчої суші лежить Трістан да Кунья. Архіпелаг, де мешкає лише кілька сотень людей. Тут немає аеропорту, тож єдиний спосіб дістатися – на кораблі, що курсує кілька разів на рік, а шлях може тривати до 2 тижнів. Острів має лише одне поселення – Единбург Семи морів, назване так з іронічною шотландською гордістю. Тут люди живуть під постійною загрозою, бо вулкан, який займає більшу частину острова, активний. У 1961 році трапилося виверження. Усі мешканці були евакуйовані до Великої Британії в Саутгемптон. Але більшість згодом повернулися, незважаючи на ризики. Вони вважають це місце домом, хоча живуть буквально на краю кратера. Умови життя тут суворі, немає мобільного зв'язку, доступ до інтернету обмежений. Усе забезпечення від харчів до медикаментів залежить від суден.
Клімат океанічний, вологий, з пронизливими вітрами. Але найстрашніше – це відчуття постійної загрози, бо земля буквально може рухатись під ногами. Але Трістан не лише про природу. Це ще й замкнута людська система, де мешканці не мають приватної власності на землю, де всі працюють разом і де генеалогія населення відстежується до 5 основоположних родин. Це ніби соціальний експеримент, що триває понад 100 років і досі балансує між самозбереженням та приреченістю. Данакільська западина, Ефіопія, пекло на землі. І це не метафора. Це одне з найспекотніших і найсмертоносніших місць на планеті, де температура вдень регулярно перевищує плюс 50 градусів за Цельсієм, а ґрунт виділяє токсичні гази. Озеро з кислоти і вулкани, що дихають сіркою. Ось що на вас тут чекає. Данакільська западина, що розташована в Ефіопії на кордоні з Еритреєю, пекельний пейзаж із кислотними озерами, сірчаними кратерами, активними вулканами і соляними рівнинами, що палають на сонці. Це не просто непридатне до життя місце, це антипод всього, що ми звикли називати природою. Найвідоміший об'єкт – вулкан Erta Але, один із небагатьох у світі, де безперервно кипить лавове озеро. Поряд знаходяться кислотні води озера Асаль, температура якого подекуди сягає понад 90 градусів за Цельсієм, а pH нижчий за лимонну кислоту. Науковці порівнюють цей регіон із поверхнею Венери. Навіть НАСА досліджує його як аналог позаземного середовища. Але що страшніше, тут живуть люди. Плем'я афарів пристосувалося до виживання в екстремальних умовах. Вони видобувають сіль вручну, розбиваючи землю металевими знаряддями і перевозять її на верблюдах через пустелю. Це робота, яку в цивілізованому світі вже назвали б катуванням. Та для них це щоденна реальність. Данакільська западина – один із найнижчих і найспекотніших регіонів Землі. Середньорічна температура тут рекордні плюс 34,4 градусів за Цельсієм. За вулканами Erta Але та Далол активно спостерігають геологи. Газові викиди тут можуть вбити за хвилину. Один невірний крок і можна впасти в кислотне джерело. І навіть якщо уникнеш природних пасток, тут небезпека має і людське обличчя. Через геополітичну нестабільність регіон неодноразово ставав місцем викрадень туристів і озброєних нападів. І все ж цей пекельний край притягує багатьох, як магніт, як заборонений портал до чогось доісторичного, до самої межі життя і смерті.
Зона смерті Фукушіма – територія, де час зупинився. 11 березня 2011 року. Після найсильнішого землетрусу в історії Японії та цунамі висотою понад 15 метрів, атомна електростанція Фукушіма-1 зазнала катастрофічної аварії. Реактори вийшли з ладу, стався вибух, і над країною здійнялася хмара радіоактивного цезію, йоду та стронцію. Понад 160 тисяч людей евакуйовано. Міста залишилися порожніми, і донині деякі з них залишаються забороненими зонами. Наміє, Окума, Футаба – це більше не населені пункти. Це тіні міст. Будинки стоять так, як були залишені. Чашки на столах, іграшки в дитячих кімнатах, вивіски на магазинах. Але все затягнуто пилом і тишею. Це мовчазна картина апокаліпсису, створеного не природою, а технікою. Сьогодні рівень радіації в більшості районів значно знижено завдяки титанічній дезактиваційній роботі. Але є червоні зони, де фон усе ще перевищує допустимі межі у десятки разів. Там немає звуку, немає птахів, немає життя. Аварія на Фукусімі класифікована за найвищим сьомим рівнем небезпеки, як і Чорнобиль. Деякі міста досі повністю закриті для відвідування. Уряд Японії планує часткову реінтеграцію, але процес надзвичайно повільний. Фукусіма стала нагадуванням, що найстрашніші місця на землі – це не завжди глибини вулканів чи отруйні джунглі. Іноді це місця, де людина перевищила межу. Там, де було життя, тепер вакуум. І наймоторошніше – ви не бачите, що вас вбиває. Ви просто входите у зону, де все завмерло. Назавжди. Світ, наша планета – це не лише пляжі та курорти. Істинна географія – це карта страху, виживання і таємниць. Є місця, які викликають захоплення, але й ті, куди краще не ступати ніколи. Але якщо ви коли-небудь зважитеся вирушити туди, краще подумайте ще раз. Бо деякі території зберігають таємниці не для того, щоб ми їх розкривали. Скоріше для того, щоб нагадати, що не все в цьому світі створено для людини. Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс, запрошую до перегляду інших відео на моєму каналі, а також до обговорення цієї теми у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.